Президент Зеленський погодився на жорсткі терміни підписання мирного плану Сполучених Штатів. Під час зустрічі в Києві міністр армії Сполучених Штатів передав Зеленському копію плану.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент України Володимир Зеленський у четвер, 20 листопада, заявив міністру армії Сполучених Штатів Дену Дрісколлу, що готовий співпрацювати з адміністрацією Трампа над новим планом мирного врегулювання війни в Україні. Про це пише видання Axios. Новий план передбачає, що Україна може піти на великі поступки, зокрема передати Росії частину територій, які наразі контролює Київ. Незважаючи на це, Зеленський не відкинув план категорично, а погодився на обговорення. Офіс президента повідомив, що він очікує обговорити деталі з президентом Трампом у найближчі дні. За словами українського чиновника, під час зустрічі у Києві Дрісколл передав Зеленському копію плану. Американський чиновник додав, що Зеленський та Дрісколл домовилися про жорсткі терміни підписання плану. Делегація Дрісколла спочатку планувала приїхати до Києва для обговорення військових технологій та стратегії. Однак Білий дім попросив його розпочати переговори із Зеленським від імені посланця США Стіва Уіткофа та держсекретаря Марко Рубіо. Запланована зустріч між Зеленським та Уіткофом цього тижня зірвалася після того, як американська сторона заявила, що Зеленський не виявив готовності серйозно займатися цим планом, йдеться у матеріалі. Проте український чиновник повідомив Axios, що Зеленський проявив більшу поступливість під час зустрічі з Дрісколом. Рішення полягає в тому, щоб спробувати працювати над цим спільно, щоб зробити мир можливим, додав чиновник. Адміністрація Трампа намагалася запевнити Україну та її європейських союзників, що план активний і враховує позиції обох сторін. Уіткофф підкреслив у телефонній розмові з міністром закордонних справ Німеччини Йоганом Вадефулем, що план є рамковим і включає позиції України та Росії. Він також зауважив, що американська сторона готова шукати компроміси щодо неприємних елементів плану.